З двадцяти двох шкіл, що приймали дітей на стаціонарне навчання у вересні дві тисячі двадцять другого, закінчували навчальний рік учні й учениці у своїх класах у двадцяти дев'яти закладах середньої освіти. А от з чотирьох дитсадків, з яких починали відновлення роботи влітку минулого року, нині працюють тридцять дев'ять. Як відновлюються і готуються до нового навчального року школи і садка Чернігова, обговорювали на нараді в муніципалітеті. Поки статистика на зменшення кількості дітей в порівнянні з до повномасштабного вторгнення, але збільшення відносно минулого навчального року.
З двадцятого двадцять першого навчального року на сьогодні майже на три тисячі зменшилась кількість учнів. Паралельно збільшується кількість випускників дев'ятих класів, які обирають для себе наступне навчання в закладах професійно-технічної освіти, де паралельно з здобуттям повної загальної середньої освіти відбувається ще й здобуття професії.
На початок минулого навчального року стаціонарно навчалися десять з половиною тисяч дітей, а на кінець – майже п'ятнадцять тисяч. У тих школах, які змогли частково відновити навчання, паралельно тривають відновлювальні роботи. першого вересня частину дітей у своїх класах готується прийняти й одна з найпошкодженіших шкіл – дев'ятнадцята.
дев'ятнадцята школа, двадцять четверта, шоста, двадцята. По тринадцятій школі здійснено ремонт даху над старим корпусом, і зараз там за підтримки уряду Швейцарії планується повне відновлення, повна реновація навчального закладу. Фактично сума коштів, яка попередньо обговорена по тринадцятій школі, це понад сорок мільйонів гривень.
У тринадцятій школі, яку відвідують багато дітей зі знищених росіянами закладів на Подусівці, коштом партнерів виконають цілий перелік робіт.
Там повністю плануються ремонти внутрішні, максимально харчоблок, поліпшення стану укриття, збільшення по можливості їх площ для того, щоб більша кількість дітей могла навчатися одночасно очно, ремонти кабінетів, коридорів, санвузлів.
Під час наради начальник профільного управління продемонстрував витрати на відновлення освітніх закладів міста після бойових дій. Більшість відбудовується коштом міського бюджету, особливо укриття, без яких заклади не можуть приймати дітей. З вісімдесяти п'яти з половиною мільйонів витрачених на це, сімдесят дев'ять – кошти громади. Понад двісті дев'ятнадцять мільйонів витратили на відновлення закладів, з них сто двадцять дев'ять з половиною – бюджет Чернігова. Місто намагається залучити якомога більше коштів благодійників і партнерів для швидкого повернення дітей у свої навчальні заклади. Нині чотири дитсадки відновлюються коштом такої допомоги.
Згідно багатьох досліджень, освіта – це головне питання, чи одне з головних, чому частина українців і чернігівців не повертаються до міста і країни. І нам треба працювати. Ми розуміємо, що з таким рівнем освітніх послуг, які були і є в незалежній Україні, ми дуже сильно відстаємо від, а люди порівняли від країн європейських, то нам треба в цьому плані рухатися не тільки по оновленню закладів. Відновлення – це першочергово, але і думати про завтрашній день.
Зараз, окрім відновлення, актуальними залишається й багато інших питань, зокрема пожежної сигналізації для закладів, ремонтів санвузлів, модернізації харчоблоків, оновлення меблів, модернізації ігрових майданчиків та інше. Такі програми працювали до повномасштабного вторгнення. Потім кошти довелося спрямувати на відновлення закладів після бойових дій. Під час наради В О міського голови також підняв тему харчування дітей у садках і школах та про особистий контроль начальником управління і відповідальними підлеглими за якістю продуктів харчування.
По якості продуктів, які завозять і шкільне, і, ну, постачальники і шкільного, і в садочків, є деякі нарікання. Питання дуже чутливе, не буду зараз там проговорювати детально, але особисто ви, працівники управління, несете відповідальність, маєте контролювати за те, щоб діти отримували якісні і безпечні продукти харчування.
Детальніше про підготовку до нового навчального року в Чернігові на сайті муніципалітету чи управління освіти міста.